Народ, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене як раніше звати Діма, я сьогодні в гаражі. Це мій мотоцикл Honda C B F шістсот. А, це в моїх руках, знаєте що? Це е, скарб. А може просто гальмівні колодки. Коротше, сьогодні у нас відос буде про те, як міняти задні гальмівні колодки на Honda C B F шістсот. Вон, бачите, їх там майже немає. А, трошечки дотягнув я до того, що вже, бляха, от треба міняти, а їх немає, коротше, тому замовив гальмівні колодки. І зараз з вами подивимося, як їх міняти. Я думаю, що це не дуже складно. Тут треба розкрутити оцей болт і оцей болт. Це тримач е, направляючих колодок, це тримач самого, е, самого супорту. Що нам треба буде? Перчатки. Ключ на дванадцять, ключ на вісім, ножичок, щоб відкрити колодки, викрутка, колодки, стілець, на, на котрому я буду сидіти, і рівні руки, напевно, що. Все, давайте з вами спробуємо це зробити. Коротше, що на початку? На початку треба відкрутити направляйку, віджати колодки. Якщо, якщо циліндр супорта не буде відтискатись, можна відкрити бачок гальмівної рідини, щоб тиск в системі був не такий сильний, і тоді можна буде легше його зжати, цей супорт. От, витягнути старі колодки, поставити нові колодки, все назад закрутити і, в принципі, має все працювати. Ну, як це буде на практиці, ми зараз з вами подивимось. Колодки я взяв фірми Т Р В. Не знаю, можете написати в коментарях, як вам в колодки цієї фірми. От, я почитав, що наче непогані мають бути. Ну, подивимось, вони підходять до Honda, Suzuki, Yamaha тут написано. От, до C B F тисячного, правда, тут написано, а у мене шістсот. Ну, я думаю, що там, напевно, що однакові колодки. Коротше, от так от виглядають ці колодочки. Ну, маю надію, що будуть хороші. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. На момент покупки цих колодок вони коштували вісімсот вісімдесят три гривні. Брав в Мотопроксі. Це не реклама, просто розповідаю, де брав. От, і скільки вони коштують, якщо буде цікаво. Якщо знайдете дешевше або дорожче, ну, то знайдете дешевше або дорожче. Отже, відкручуємо направляйку. Ну так, поки що попустили трішки. Тепер намагаємось сам циліндр вжати з супортом. А хрен там, зараз відкрутимо цю штуку.
Не дуже виходить. Попробуємо викруткою. Трошечки віджати. Ну, а викруткою нормально віджимається, бачите? Обережно отак от. От бачите, він тепер отак от вільно ходить туди-сюди. Треба оцю гайку попустити. Все, отак от викрутили, все нормально. І тепер піднімаємо супорт, викручуємо до кінця направляючу, відкручуємо, дістаємо і дістаємо наші колодочки. От в такому от стані колодки. В принципі, <laughs> походять, як то кажуть. Але ну самі розумієте, що треба міняти. Воно металом ще не чіргало, але вже було на підході. Колодки якісь no name. Не знаю, що це за колодки, на них не написано, просто якісь номери. Далі беремо і вставляємо нові колодки. Раз, два. Направляйку наживим. Чик, є. Супорт назад. Отак от. Ставимо все назад на свої місця. Болт, тримач супорта. Закручуємо.
Закручуємо направляючу. Так, поки не, не сильно зажимаємо. Закручуємо бачок рідини. Так, тепер прокручуємо. Нічого ніде не цепляє, все нормально. Прижимаємо трошечки гальма. Опа. Працюють. Все нормально, то що воно так шоргає. Бо на диску вироботка під старі колодки, тут нові колодки. Їм треба буде притертись під форму диска гальмівного. В принципі, на цьому все. Гальмівні колодки е, я замінив. Коротше, треба буде ще кілометрів е, сорок, п'ятдесят, тридцять, може, в такому щадящому режимі натискати на гальма, щоб вони притерлись. От, на задні гальма. І, в принципі, все. Ну, типу, нічого складного немає в тому, щоб замінити задні гальмівні колодки. Єдине, що треба тепер підтягти остаточно болти. Раз. І два. Все. Отакий відос, якщо він вам був корисний і сподобався, пальці догори. Е, можете написати щось в коментарях, що я робив не так, або, або що робив так, або як це виробити і так далі і тому подібне. А ми з вами побачимось в наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.